Всім привіт! Сьогодні не буде класичного вітання, зате буде бейсбол на стадіоні, який носить назву мережі магазинів для тварин. А чому? Розкажу пізніше. Їхати машиною до стадіону не найкраща ідея, тому що там буде дуже багато людей. Натомість залишаємо авто на паркінгу біля зупинки трамваю. Шукаємо поверх із позначкою «Транзит паркінг» і вуаля, машинка може знаходитися тут абсолютно безкоштовно. З того самого поверху є одразу вихід до зупинки. На вході сканую QR-код в додатку і тепер можу кататися 2 години на різних видах громадського транспорту. Добре, що пересадок нам ніяких робити не потрібно. На наше здивування, контингент в трамваї складався здебільшого з таких же, як ми, тих, хто їде на гру. Вболівальників легко впізнати через різний мерч місцевої команди Padres – футболки, кепки, сорочки. На кожній зупинці заходять все нові і нові фанати. Так виглядає зупинка потягу, який їде з Лос-Анджелесу. Ось, до речі, одна з центральних вулиць міста. Сумно, що виглядає так. Вийшовши з трамваю, ми навіть не дістаємо мапу, бо цей натовп нас точно доведе. Нарешті бачимо черги на вхід і влаштовуємося в одну з них. До речі, ніхто не намагається влізти попереду, всі чемно ідуть в кінець черги. Ось він момент X, коли ми маємо потрапити всередину. Але дядько, який перевіряв сумки на вході, сказав, що моя завелика і її потрібно здати в камеру схову. Зітхаємо і йдемо здавати. А камера схову – це просто фургончик з поличками в кузові. І за це ми маємо платити гроші. От халепа! Віддавши сумку, мені дали номерок і попередили, що вони зачиняються через півгодини, як закінчиться гра. Окей, дубль 2. Ідемо до охоронця, на цей раз проходимо. Далі жіночка сканує наші квитки, і ми потрапляємо всередину стадіону.
Вау! Людей дуже багато! Найцікавіше, що не всі поспішають на трибуни. Левова частка відвідувачів тусить на галявинці, дивлячись на великий екран, де транслюють гру. Тут же на території магазин з фанатським одягом і аксесуарами. Ціни на такі товари приголомшують. Ви вже бачили, скільки людей ходять в усіх цих футболках і кепках. Кепка $37, кепка $42, футболка $49, лімітована сорочка $189, шнурок для ключів $8, поводок для собаки $16, бита з м'ячем $29. Далі йде черга закладів. Деякі виглядають як ларьки, деякі зі справжніми великими кухнями і зручними столами для відвідувачів. Ціни на смаколики прям набагато вище звичайних. І це зрозуміло. Якщо можна зробити гроші, то чому б це не зробити? Сам стадіон має 4 рівні. Найвищий, з нього відкривається фантастична панорама на поле і місто. Люкс – приватні ложі з преміум-сервісом. Тераса між нижнім і люкс рівнем. Ми якраз потрапили на таку. Нижній рівень – тут глядачі знаходяться найближче до поля. Між інінгами, так називаються раунди у бейсболі, камери направляються рандомним чином на глядачів. Кумедно спостерігати за реакцією людей. Одного разу ми побачили, що ось ця перерва називається сальса-камера. І тоді, коли на людей наводять камеру, вони мають станцювати сальсу, як вміють. Ніхто не вимагає особливих навичок, просто для веселощів.
Місцеві фанати дуже відрізняються від наших. Такого поняття, як ультрас, тут не існує. Ви бачили, скільки людей ходить в футболках тутешньої команди. І немає жодних проблем, щоб на трибуні з ними сидів фанат протилежної команди. Американці дуже дивуються, коли я розповідаю про наш фанатський рух. В Сан-Дієго аеропорт знаходиться в самому місті, тому, перебуваючи в даунтауні, можна бачити літаки майже щохвилини. От і я намагалася зловити, коли ж він пролітатиме між будинків. Були невдалі кадри, моменти зневіри.
Коли він буде?
Аж ось нарешті містер Літак. Ще одна прикольна штука, яку ми побачили, це доставка їжі і напоїв на трибуну. В додатку, через який потрібно купувати квитки на гру, є розділ «Доставка на місце». Там вказуєш ім'я і ряд, і працівник закладу приносить і викрикує твоє ім'я. Може, це стандартна практика для стадіонів, але я бачу таке вперше. Хто дуже не хоче їхати трамвайчиком в центр або витрачати купу часу на пошук безкоштовної парковки, будь ласка, ось біля стадіону є за $40. На території стадіону знаходиться будівля, як нам здалося, старої фабрики. Так от, ці дивні американці ходять на бейсбол, щоб пограти у більярд. Отже, коротенька історія стадіону Petco Park. Він працює з 2004 року як місце для гри у бейсбол, регбі, гольф, теніс або для концертів. Тут грали Мадонна, Rolling Stones, Pink, Тейлор Свіфт, Металіка та інші легенди. Хто живе в Америці, той зустрічав Petco як мережі зоомагазинів. Виявляється, стадіон має таку саму назву через рекламний контракт. В 2004 році Petco заплатили 60 мільйонів доларів за право назвати стадіон. І це за 22 роки. Тож, можливо, зовсім скоро стадіон перейменують. Ще одна тема, яку я не згадала, скільки ж коштує квиток. Для того, щоб його купити, необхідно скачати додаток Ballpark. Вартість починається приблизно з $30 і сягає 300 за одне місце у віп-ложі. Там, до речі, за ці гроші ще будуть годувати і давати напої. Щоб купити абонемент на сезон, готуйтеся викласти 4 тисячі доларів.
Я в шоці. Але і придбати його тут і зараз неможливо, бо всі вже були розкуплені. Зате можна встати у лист очікування, щоб вам повідомили, коли відкриються продажі наступного разу. Щоб потрапити в цей лист, треба заплатити $100. Як на мене, це ще той розводняк. Але це суто моя думка. Як ви бачите, зі мною цілий стадіон незгодних. Ми потрапили на гру абсолютно безкоштовно. У мого колеги є сезонне членство на двох людей, і він може ці два квитки комусь передати. І цей хтось – я. Тому я мала два QR-коди для входу, і це коштувало $0, чому я дуже рада. Ми не залишалися до кінця гри, бо хотіли уникнути натовпу, встигнути забрати мою сумку, а ще ми зголодніли.
Так, іду забирати свою сумку. Я сподіваюся, що мені зараз її віддадуть. Bye! Thank you so much.
You're welcome. Have a great night.
Cool. Thank you. You too. Забрала. Більше сумками на стадіон не ходила, бо це коштує $12. Перепрошую. Excuse me.
Нам пощастило, що поряд зі стадіоном був мексиканський заклад, про який я неодноразово чула від латиносів. Через хвилин 10-15 прогулянки нічним даунтауном ми дійшли до місця, яке називається Тако Ель Гордо. Якщо ви думаєте, що ви б в такому і склянку води не попили, то поспішаю вас запевнити, що чим гірше виглядає заклад, тим смачніше. Найкраще тако ми їли взагалі у фургончику, де навіть руки немає де помити. До речі, є ідея показати улюблені заклади зі стравами, нашими відгуками і, звичайно, цінами. Якщо було б цікаво, дайте знати в коментарях. Отже, повертаємося до Ель Гордо. Ми взяли два види тако. Три штуки адобада з гострою свининою і ананасами і дві штуки карна асада з яловичиною. З податками вийшло $25, хоча в меню і вказана вартість $4 за одну штучку. Самостійно тут можна добрати лайм, редиску і цибулю. Зазвичай ще є вибір соусів, але тут їх чомусь немає. Для початку тако зверху потрібно полити соком лайму, а вже потім куштувати. У мене ніколи не виходить з'їсти тако акуратно, щоб воно не розпалося. Тому добре, коли в таких забігайлівках є вбиральня, щоб помити руки. Для мене особисто Ель Гордо отримує тверду четвірку.
Добре, смачно, але не надзвичайно. Як бачите по черзі, ми не одні такі, хто полюбляє з'їсти щось мексиканське. Прийшов час покидати даунтаун, і не можу сказати, що я засмучена. Зупинки ніяк не огороджені, тому безхатьки з легкістю можуть скласти вам компанію в трамваї. Дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, було цікаво. Підтримати канал можете підпискою, коментарем і вподобайкою. Скоро побачимося, па-па!